Власниця майстерні "Гарна вишиванка" Олена Радченко – переселенка родом з Первомайська. Вона пройшла довгий шлях, але знайшла своє покликання та створила власну справу саме в Решетилівці.
Ми переїхали разом з родиною в 2014 році, саме в Решетилівку, бо звідси батьки моєї мами з Решетилівського району, тому нам наші родичі запропонували допомогу, і ми сюди переїхали. Ми проживали тут і у родичів, і в гуртожитку. Нелегкий був шлях, але саме тут я знайшла свою справу. Я навчалась у Решетилівському художньому ліцеї, ми там проживали разом з дочкою, і саме там я познайомилась з вишивкою і захопилась цим мистецтвом.
Олена Радченко стилізує речі під вишиванки. Унікальні візерунки оживають не тільки на сорочках та сукнях, а ще й на спортивних костюмах, сумках чи штанах.
Ну, це, наприклад, спортивні костюми. Мені дуже хотілося чогось сучасного, тому я запропонувала своїй подружці вишити костюм. До речі, в неї була ідея, вона хотіла символи Донецька, це вугілля і троянди, і у нас вийшов ось такий костюмчик.
Майстриня бере участь у різних грантах, які допомагають розвивати свій бізнес.
В цьому році я приймала участь у міжнародному гранті, де мала можливість отримати обладнання своєї мрії. Це промислова вишивальна машина, з якою я хочу вийти на новий рівень і трішки, можливо, масштабуватись. І я ще жартую, що генетика зробила свою справу, бо саме тут я знайшла себе і свою справу, і зараз я почуваюся на своєму місці.
У майстерні "Гарна вишиванка" виконують індивідуальні замовлення у колаборації з іншими майстрами для містян і не тільки.